Вітаю, друзі, ми з України. Лопата, ножниці, ну і відповідно пшениця. Навіщо лопата? Викопав пшеницю. Навіщо ножниці? А ножниці для того, щоб зрізати пшеницю над кореневою системою десь 2 см. І отак от получаємо ми отакий зразок, друзі. Навіщо ми це робимо? А для того, щоб потім поставити або в дистильовану, або в кип'ячену водичку і подивитися, а як буде відростати наша пшеничка. Друзі, це дасть нам можливість перевірити, а чи не вражена вона низькими температурами. Особливо зараз. Через те, що дуже багато поступає нам дзвінків від аграріїв. Пшениця дуже погано змінює свій колір. Вона жовтувато-буровата, бурувато-жовтовата, бура, жовта. В общем, всі пишуть і дзвонять, щось не те з пшеницею. Так от, друзі, наша рекомендація. Вийдіть на поле, викопайте з кореневою системою вашу пшеничку. Обріжте її, як я вже показав, ножничками. І поставте в водичку. А далі, друзі, увага! А далі ви будете дивитися, як іде приріст зеленої маси, тобто як вона відростає. Якщо за добу сантиметр відросте, значить все добре. Якщо вона відросте на міліметр, значить необхідно бути настороженим і перевірити. Якщо вона взагалі не відростає, тоді треба дану пшеницю обов'язково відібрати, відвести в лабораторію і перевірити конус росту, а чи не пошкоджений він низькими температурами. Через те, що, друзі, рішення про пересів пшениці треба приймати сьогодні. Його треба приймати вже було завтра. Вологи катастрофічно не вистачає. Дуже великий дефіцит. Вітра кожен день, вночі приморозки, вдень холодно, плюс оцей шалений вітер. Він видуває десятки, сотні тонн вологи щоденно. Оце коротка інформація, друзі, щоб ви перевірили вашу пшеничку в себе. Якщо у вас невелика площа, ви фермер, гектар, 2, 5, 10, не треба вам їхати в лабораторію. Просто викопали, обрізали, поставили в водичку і слідкуйте за відростанням. Відросте на 2 см, значить взагалі ніяких проблем нема. Зразочки. Можна обрізати в домашніх умовах, можна прямо на полі обрізати. І в різних місцях поля. Там поле велике, можливо, по діагоналі відібрати. Не треба багато, можливо, 20-30 рослин і вистачить. Ми поставимо вдома в себе у водичку, потім вам покажемо, а що відбулося з цією пшеницею.
Друзі, от вечором ми поставили наш зразок пшениці у воду. І вже вранці ви бачите, що повідростали майже, не майже, а всі рослини 100%. І довжина приросту це за ніч. От вона де 2, де 3 сантиметри. Тобто видно дуже добре оцей от зелений, оце от місце, де обрізалося, от, над кореневою системою. І от ці рослинки, вони жовто-зеленого кольору, вони всі відросли. Тобто це говорить про те, що наша пшеничка прекрасно себе почуває, вона не пошкоджена. А якщо вона не відросте або відросте там на міліметр, на два, то це означає, що такі рослини, вони пошкоджені, їх треба відібрати по полю і здати в лабораторію. В даному випадку ми бачимо, що все гаразд. Наша пшеничка почуває себе хорошо. Ну, можна зробити фітопатологічну експертизу на наявність хвороб, але з точки зору, що вона жива, здорова, от показав наш оцей невеликий експеримент. Дякуємо вам за увагу.
Оце, друзі, для того, щоб ви були успішними. Сьогодні з вами працює команда Art Fields. Я Олексій Сергієнко. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Якщо ви підпишетесь, ви завжди будете в курсі всіх справ. Своєчасно будете отримувати інформацію. А щоб її ви отримували ще більш своєчасніше, тисніть лайки, ставте, тисніть на колокольчик, і ви будете знати, що відео знову з'явилось у нас на каналі. Друзі, ми вам бажаємо перемоги і нам також миру, добра, злагоди, високих, шалених врожаїв і прибутків в цьому році. На все добре, слава Україні!